Про енергетику і не тільки будемо говорити, зокрема, зараз ці миті. Голова правління Української вітроенергетичної асоціації Андрій Конеченков з нами. Пане Андрію, вітаю вас, слава Україні!
Добрий день.
А ми про наших енергетиків, давайте енергосистему загалом, таке більш глобальне питання буде на старті нашої з вами розмови, наскільки ми готові, бо те, як працюють енергетики над відновленням, ми це вже знаємо, бачимо, але і готуються, вочевидь, до нових холодів, нового сезону. Будь ласка.
Ну, в першу чергу я хочу сказати, незважаючи на те, що міністр енергетики постійно нас говорить про те, що він буде забезпечений ми електрикою і теплом, все одно я хочу сказати, що ми маємо обов'язково розвивати децентралізовану енергетику. А вона сьогодні досить швидко розвивається у всіх країнах світу, і враховуючи війну, враховуючи дану ситуацію, я думаю, що ми могли б взяти приклад і прискорити цей процес. Атомна енергетика, вона дійсно допомагає сьогодні Україні, але це базова енергетика. У нас сьогодні зруйновано майже 9 гігават балансованої потужності. І незважаючи на те, що дуже часто нарікають, що сонячна, вітрова енергетика, вона нестабільна, є приклади так званої гібридної системи, коли працюють і сонце, і вітер, і energy storage, тобто системи зберігання енергії, туди включається і гідроенергетика, і біоенергетика. Саме такі системи можуть, по-перше, досить швидко вирішити питання для громад, і ми бачимо сьогодні досить активну позицію багатьох громад, які готові сьогодні розвивати і вітроенергетику, і сонце. З одного боку, ми розуміємо, що зимою сонце не рятує ситуацію, воно може частково давати електроенергію. І ми зробили декілька проєктів зараз від нашої асоціації разом з Всесвітньою вітроенергетичною асоціацією. Ми встановлюємо на дахах дитячих садків сонячні системи, там 10-15 кВт, у нас є Бородянка, є Ірпінь, Миргород. Але це все одно, коли буде зима, світового дня буде мало, сонце не буде завжди, тому треба якось вирішувати. Питання, якщо ми говоримо сьогодні, да, приватні компанії, приватні особи ставлять сьогодні дизельні генератори. Ну, по-перше, це екологічно брудна технологія, по-друге, вона дорога, дизель дуже дорого спалювати, і це тимчасове рішення. А розвивати децентралізовані системи – це якраз те рішення, яке має допомогти уряд. На даний час у нас досить активно розвивається вітроенергетика, але є певні проблеми, певні Скажімо так, бар'єри з боку держави. З одного боку, є багато декларацій, що ми йдемо до зеленого переходу, ми маємо зробити кліматично нейтральну країну, а з іншого боку, кожен законопроект, кожен крок нам достається досить складно, з переговорами, з суперечками і так далі.
Зараз будемо в деталі вдаватись. Переговорів, суперечок і теоретично ми будемо намагатися вийти на те, як мало б все бути навіть під час війни. Але я все ж таки хотів би до вітроенергетичної асоціації повернутися, тому що ті, хто нас дивляться, знаєте, для них там багато асоціацій в Україні є. В якому напрямку працює ваша асоціація? От трішки, аби познайомити глядацьку аудиторію. На чому зосереджена зараз робота? Це підтримка фактично і робота там з тими інвесторами, які працюють на цьому ринку.
Ну, в першу чергу ми об'єднуємо 100% виробників зеленої електроенергії за рахунок вітру.
От, супер.
По-друге, ми допомагаємо і девелоперам, і даємо інформацію інвесторам. Наприклад, є західні інвестори, є національні інвестори. Ми працюємо з банками, ми працюємо з Комітетом Верховної Ради з паливної енергетики. Ми намагаємось працювати з Кабінетом міністрів, з Міністерством енергетики, доводячи, що саме ці технології, вони досить швидко можуть впроваджуватись. По-друге, дивіться, якщо подивитися на ринок енергетики, да, у нас багато зруйнованих потужностей, те, що я казав, на рівні 9 ГВт, але у нас протягом війни вже будується четверта вітроелектростанція. Тобто нам, як асоціації, вдалося допомогти і домовитись з виробниками європейських вітротурбін, щоб завозити протягом війни сюди турбіни. Бо коли почалась війна, всі західні компанії вийшли з України, і ми залишились самі собі. Деякі турбіни були завезені до війни, і у нас досить активно розвивався цей сектор. Але зараз ми бачимо, це один напрямок. Другий напрямок – вітряні парки України запустили цілий завод, перевезли з Краматорська під Ужгород, і зараз виробляють теж власні турбіни. Перші турбіни вже встановлені в Закарпатті. Це теж показник. Я скажу більше. От зараз дуже багато говорять про таку цифру 4 гігавата вітрових потужностей можуть бути введені, звідти ця цифра взялась. До нас звернулись з Кабінету міністрів України, з Міненерго, з Мінекономіки. Дайте нам, будь ласка, прогноз, як може розвиватися вітрова енергетика протягом найближчих 2-3 років. Ми зробили статистичний аналіз, ми опитали всіх девелоперів, які розпочали проекти, які вже будували проекти, і зібрали інформацію, виявилося, що у нас в Україні достатньо є потужний потенціал вітру не тільки на півдні України, є в центральній частині, є в західній частині. Відповідно, треба все одно, не можна побудувати вітряк там, де ти хочеш. Там, де є потенціал вітру, там, де є можливість приєднання до мережі.
Карпати, Прикарпатський
І Карпати. Зараз досить багато проєктів в Волині, Волинська область, Львівська область, Рівненська, Хмельницька. Раніше ні Рівне, ні Хмельницький, ні Волинь не розглядались як потенційні ділянки для розвитку вітроенергетики. Сьогодні там просто бум. В той час у нас продовжуються розвиватись проекти і в Одеській, і в Миколаївській області.
Якщо говорити більш детальніше про цих 4 гігавати вітроенергетики, та і вже не вперше ми з вами, до речі, в цій студії говоримо про те, що є і бажаючі інвестори вкластись в цю історію, я так простими словами скажу, направду, і зацікавлені в роботі, але, наскільки розумію, от якраз про ці дискусії вже зараз будемо починати з вами трішки говорити. І знову я додам питання, коли це може статися і що там стоїть на перешкоді, знаєте. Ну, якщо ми говоримо про 9 гігават, які нам не вистачає, то 4 гігавати – це половина майже.
Ну, я не думаю, що ми 4 гігавата можемо ввести в експлуатацію на ближче 2-3 роки.
Час.
Ми зараз, от сьогодні в стадії будівництва знаходиться ще 5 вітроелектростанцій. Тобто ми рахуємо, якщо не буде ніяких бар'єрів, а я зараз розкажу, які у нас виникають бар'єри, то ми зможемо до кінця, ну, до середини 2026 року ввести приблизно 900 мегаватт.
Добре.
Це теж непогано. Це
Майже гігават, ну це нормально, да.
да, майже гігават. А в чому проблема? В липні цього року приймається законопроект, який дозволяє звільнити від ПДВ на ввоз енергетичного обладнання для того, щоб прискорити відновлення енергетичної системи, розвивати нові проекти. І код в митному кодексі, який безпосередньо допоміг би не сплачувати ПДВ для ввозу вітротурбін, на останньому засіданні Верховної Ради знімається. Що виходить? Все одно ПДВ, яке платить компанія, яка будує вітроелектростанцію, вона все одно ці гроші повертає, коли вона вводить в експлуатацію. Але для того, щоб спростити цю ситуацію, якщо це така льгота йде для інших енергетичних технологій, чому б не допомогти вітроенергетиці? Зараз знов зареєстрований 11445 законопроект, але він без руху. Всі компанії сьогодні могли б швидше завозити вітротурбіни і швидше будувати, якщо була така допомога з боку Комітету податкової політики, який саме і заблокував цю історію.
Навіть під час війни.
Так само у нас сьогодні мова йде з приєднанням до мереж. У нас дуже багато сплячих ТУ, які колись видавали на багато сонячних проєктів.
Так.
Проекти не були реалізовані. Ми намагаємось зараз вести переговори. У нас йдуть дуже дружні стосунки з і Укренерго, і ми намагаємось доводити свою позицію і у регулятора НКРЕКП для того, щоб знов-таки спростити систему приєднання і в той самий час гарантувати інвесторам, що вони отримують це приєднання і не буде знову повторюватись така схема, коли заходить купа компаній, набирається технічні умови, нічого не робить і блокують ринок для інших компаній. У нас є, ну, таке відбувалося саме ще до війни.
Отаке бувало, так? Розумієте, я поточнюю, тому що це важливо, аби люди також розуміли.
Саме до війни. Плюс вже наші колеги, ми разом з Європейським українським енергетичним агентством працюємо над створенням так званого фонду гарантування мінімальної ціни для виробників. Там може бути не тільки виробники зеленої енергетики, будь-якої. Що це за фонд? Це фонд, який створюється міжнародними донорами. І якщо компанії виходять на ринок, а вітроенергетика, крім однієї вітроелектростанції, яка належить китайським інвесторам, з жовтня минулого року всі вийшли на вільний ринок, всі відмовилися від зеленого тарифу. Вона надає гарантію банкам, що якщо ціна на ринку буде менше, то тоді фонд може компенсувати якусь для того, щоб можна було розрахуватися з банками.
Тепер я зрозумів, так. Угу.
Якщо вище, то тоді виробник електроенергії чи споживач, він може повертати цей фонд. Я думаю, що на сьогоднішній день ціна на ринку на добу наперед дуже часто буває вище, ніж зелений тариф на вітроенергетику, ну, безпосередньо для вітроенергетики. Сонце поки що не може конкурувати, і воно залишається в більшості на зеленому тарифі. А вітер працює на ринку на добу наперед і дуже успішно, незважаючи на всі накопичені борги з боку гарантованого покупця, а це зараз 35,8 мільярдів гривень, до речі, то якраз на ринку на добу наперед наші вітроенергетики відчувають себе досить повільно і можуть розраховуватися з банками. Це дуже позитивний момент.
Що відрізняє від сонячної енергетики, направду, тому що та вітри дують частіше, тому що сонце може бути...
Ну, скажімо так, от це особиста моя позиція.
Погодні умови, якби фактор головний.
В чому була помилка зеленого тарифу? Взагалі-то зелений тариф – це дуже позитивний інструмент, який дає поштовх розвитку, ну, в даному випадку це був розвиток відновлення джерел енергії. Коли при Клюєві вводили зелений тариф на сонце, його вводили занадто високий. На вітер був він на рівні європейського стандарту, на гідро, на біо. Там не було ніяких особистих перевищень. Сонце, воно дуже активно вплинуло на от всю цю ситуацію, яку ми сьогодні маємо з боргами. І треба було давно врегулювати сонячний тариф, тоді взагалі, я думаю, що таких боргових питань не виникало. Але з іншого боку, закон прийнятий, і інвестори, які зайшли на ринок, хоч і на високий тариф, ну, вони мають отримувати цей тариф, тому що це закон.
От, тому от, якщо б ми швидше виправили цю ситуацію, тоді б ми трошки по-іншому себе відчували. Сьогодні сонце розвивається більше дахові системи, великих сонячних електростанцій зараз майже не будують. А вітроенергетика, чим вона відрізняється? Вона працює вдень і вночі. Особисто, коли починається вересень місяць, десь по травень, достатньо потужний і стабільний вітер. І тому сьогодні, наприклад, у нас є статистика, ну, от, по Херсонській, Запорізькій області, там тимчасово окуповані вітроелектростанції, але рівень, коефіцієнт використання встановленої потужності сягав до 42%. Це досить високий показник. Це приблизно вдвічі менше, ніж працює атомний блок.
Вдвічі менше. Це можна казати, всього лиш вдвічі менше.
Вдвічі. Ну, коли от, кажуть, що от сонце, там, вітер, вони не такі ефективні, як, наприклад, базова енергетика атомна, то сьогодні вітроенергетика, вона дійшла до рівня, коли вона може конкурувати. Ну, от, сьогодні в світі встановлено 1 терават встановленої потужності вітру. Це 2,5 рази вище, ніж встановлена потужність всій атомної енергетики світу. Тобто сьогодні вітер вже генерує електрики трошки більше, ніж вся атомна енергетика світу.
Яскраві цифри. Так, цікаво.
Ну, це
Я не знав, до речі.
Міжнародне енергетичне агентство, це не просто цифра.
Ви згадали про фонд? Я ще хотів поточнити, як його робота виглядатиме, мається на увазі, як там співпрацювати можна буде, стати учасником фонду і так далі.
Ну, я думаю, що будь-яка компанія, наша задача, щоб цим фондом могли користуватися і маленькі, і великі компанії.
Тобто це для всіх.
Абсолютно для всіх. Абсолютно для всіх. Але головне, щоб компанія, яка захоче скористуватися цим фондом, відповідно, вона має платити якісь комісійні, але банки тоді можуть розглядати ці проекти. В чому сьогодні у нас є як гарант?
Як грант, як гарантування.
А в чому у нас сьогодні є проблема? Є у нас великі страхові компанії, які можуть надавати страхування військовим ризикам, великим проектам. А наша задача зробити, щоб і малі проекти на рівні 20, 30, 50 мегаватт також могли отримувати цю страховку і могли також будувати. Сьогодні, якщо подивитися на ринок вітроенергетики, у нас є 20 мегаватт проекти, у нас є 500 мегаватт проекти. Тобто, от в цьому розрізі є багато різних можливостей будувати вітроелектростанції. Питання знов-таки балансування. У нас сьогодні досить активно розвивається напрямок Energy Storage. У нас є декілька компаній, які вже мають зразки, які пройшли деякий етап показовий, що вони можуть дійсно в рамках сонця, вітру накопичувати електроенергію, стабілізувати цю електроенергію, видавати в мережу. І я думаю, що цей напрямок має продовжуватись і підтримуватись державою. Чим швидше на рівні законодавства будуть введені відповідні зміни, то тим швидше будуть розвиватися ці технології. Я хочу ще зазначити, ми тиждень тому провели презентацію в голландському посольстві Королівства Нідерландів. Це зміни законодавства, які прискорюють розвиток вітроенергетики. Ми залучили 5 юридичних компаній, які зробили повністю зріз всього законодавства і розглянули, які бар'єри сьогодні виникають для розвитку вітроенергетичного сектору.
Саме в Україні.
Починаючи від, саме в Україні, починаючи від пошуку і оформлення земельних ділянок, оцінка впливу на довкілля і приєднання до електричних мереж. Ці от такі ключові точки, які треба обов'язково найшвидше врегулювати.
Бар'єри.
Я вам скажу, сьогодні можу сказати, що Комітет палива енергетики розглядає законопроект 11392, який вже врахував частку наших пропозицій, і за що їм дуже хочуть подякувати.
Цікаво. Про державу ще і роль держави зараз будемо говорити більше, Андрію, але я повернусь, знаєте, бо ви дуже добре відповідаєте, ви захоплюєте різні напрямки тих питань, які ми сьогодні з вами розглядаємо. Але аби не забути, знаєте, як то кажуть завжди. До боргів я хочу повернутися. Цифру ви назвали. Про ці борги ледь не кожного ефіру тут, в цих студіях, ми говоримо і між підприємствами, там взаємні борги, яких називають. Та як це впливає взагалі на інтереси інвесторів в першу чергу, до того, аби, скажімо так, будувати нові потужності, наскільки там суттєва це перепона?
Ну, ми багато робили звернень від нашої асоціації і інші наші колеги робили звернення стосовно якомога швидше врегулювати це питання. Давайте знов-таки трошки повернемось в історію. У 2020 році я був один з підписантів меморандуму, коли Ольга Анатоліївна Буславець була міністром енергетики України, вона якраз ініціювала цей процес для того, щоб ми скоротили зелений тариф на вітер, сонце, але держава нам надала гарантії, що більше не буде накопичення боргів і з нами розрахується. А після цього був прийнятий законопроект, який додав 20% з бюджету саме на погашення цих боргів, і саме ця позиція не була з'ясована з Міністерством економіки. Ну, відповідно, ніяких грошей від бюджету не пішло, і оці 20% почали накопичувати, створювати знов-таки купу додаткових боргів.
А сьогодні як можна вирішити це питання? Ну, в першу чергу, да, це дійсно негативно впливає на інвесторів. По-перше, ті, які хочуть зайти, і ті, які вже тут працюють для того, щоб далі інвестувати в нові проекти. Вони не можуть своєчасно розрахуватися з банками, банки, відповідно, нараховують їм штрафи. Ну і оцей процес, він поки що не зупинений. Що можна зробити? В першу чергу, врегулювати ситуацію, щоб подалі не накопичувати ці борги. Укренерго пропонує підняти тариф на передачу для операторів системи передач на рівні 780 мегаватт годин, 780 гривень за мегаватт годину. Ми пропонуємо 710. Ми більш помірні, але в будь-якому разі, якщо в 2025 році буде проведений аудит, і ми побачимо, що у нас борги зросли на 7-8 мільярдів. Так. Це розрахунки наших економістів. Оцей процес треба в першу чергу, зупинити. Друге, вирішити питання, якомога швидше прорахувати період погашення боргів. Коли ми підписували меморандум, нам обіцяли протягом 1,5 року нам повністю закриють ці борги. Але цього не вийшло. Тобто, знов-таки, довіра до уряду, довіра до держави. Якщо б держава виконала свої зобов'язання, тоді у нас набагато було б більше інвестицій і не тільки в вітроенергетику, і не тільки в зелену енергетику, а в цілому в Україну. І саме от такі приклади нарощування боргів і невідповідальність держави, вона погіршує інвестиційний клімат. Це факт.
З одного боку, здавалося, логічні речі, тому що людина, якщо бачить борги, вона дійсно вкладатись не матиме таке активне та яскраво виражене бажання. Але і ті, хто працюють зараз, взагалі, скільки в нас потужностей, якщо ми говоримо про вітроенергетику, бо, знаєте, я ловлю себе на думці, що останнім часом, і от ви сказали, що скільки станцій було вже побудовано, коли мандруєш Україною, все частіше натрапляєш на колони, які везуть там лопаті до вітряків. І ти розумієш, що дійсно якийсь процес цей відбувається. Але скільки в нас вже є реально тих, хто проінвестував, працює на ринку, і от наскільки важко будувати під час війни. Те, що бажання навіть є, і навіть постачаються турбіни, це взагалі під час в таких важких умовах. Але наскільки важко?
У нас, якщо враховувати тимчасово окуповані території, у нас на сьогоднішній день 1910 мегаватт встановленої потужності.
Майже 2 гігавати.
Майже 2 гігавата, але 70% у нас знаходиться в окупації. Тобто залишилось, вчора я якраз прорахував всі наші діючі вітроелектростанції, враховуючи, які були побудовані протягом війни, сьогодні у нас 600 мегаватт. 600 мегаватт – це та потужність, яка сьогодні генерує електричну енергію. Чим ще відрізняється, чим Вітроенергетика від, наприклад, теплоенергетичних там станцій. Дуже важко зруйнувати вітроелектростанцію. Вона протягом війни показала свою стійкість і гнучкість. Да, у нас пошкоджено 11 турбін, половина це те, що ми знаємо на окупованій території, половина на нашій, але частка їх відновлюється, це завдяки попадання дронів чи снарядів. Але решта продовжує працювати. І от саме такі впровадження вітроенергетичних технологій, якщо ми перейдемо те, про що казали в Укренерго, і ми дуже це підтримуємо, перехід на децентралізацію, тобто має бути декілька маленьких об'єктів енергетичних, ну, мається на увазі 20-100 мегаватт, не гігавати, які неможливо зруйнувати одночасно, і якщо якийсь об'єкт виходить з ладу, то решта продовжує забезпечити електрикою регіони, і населення не сидить без світла. Більш того, я вам скажу, що ви кажете, лопаті возять. Та, правда, у нас був заблокований морський коридор, зараз більш-менш ситуація через Румунію розрулили, вона почала працювати, у нас завозять через Польщу, але у нас сьогодні не вистачає, наприклад, ми пропонували зробити на території там кордону з Польщею чи з Румунією хаб, де можна було б накопичувати. В асоціації у нас зараз працює вже 5 логістичних компаній, серед яких 3 іноземних. Це говориться про те, що інтерес до роботи на території України, до перевозення саме багатогабаритних комплектуючих, таких як лопаті, башти, зростає і зростає. У нас з'явилось багато інвесторів, які раніше видобували газ, чи продавали газ, чи займалися нафтою. Сьогодні вони інвестують в вітроенергетику.
Вітряна.
Деякі проекти ви, може, чули, наприклад, там компанія ОККО.
Око та.
Да. Так само і Нафтогаз, так само і Укрнафта, так само і інші компанії, які раніше взагалі на ці технології не дивилися. Сьогодні вони бачать розвиток саме вітроенергетики як найбільш стабільної серед відновлених джерел енергії, але в той самий час у нас достатньо активно розпочали розвивати і біогазові технології. У нас з'явилися вже біогазові станції. От якщо взяти там Данію чи Німеччину, вони досить активно використовують саме для балансування біогазової станції, вітростанцію, ну і додатково може бути сонце літком. Оце якраз от той оркестр, як у нас називають, коли відновлені джерела енергії працюють оркестром. І оцей оркестр, він може створювати окремі острови, а окремі громади можуть використовувати ці технології, плюс Energy Storage, і тоді взагалі не буде оцих величезних проблем з блекаутами і так далі.
Атомна енергетика базова, вона дійсно сьогодні рятує Україну. Але якщо ми говоримо сьогодні про будівництво нових атомних блоків, це 8-10 років, це процес, це майбутнє.
Ну і коштує 100 мільярдів, здається, вартість цього бюджету.
Я про ціну взагалі не кажу.
Ну, 100 мільярдів я просто...
Да. А якщо взяти сьогодні розвиток вітроенергетики, біоенергетики, це от той самий швидкий розвиток, який протягом 2-3 років може змінити ситуацію в енергетичній системі, зробити її стійкою, енергетично незалежною. Не забувайте, що всі технології на відновлення джерел енергії – це місцеві енергоджерела і це місцеві робочі місця. Це дуже важливо.
Так. Це дуже важливо місцеве, але нам часто кажуть, що з-за кордону можемо імпортувати і можемо навіть відкрити ці можливості. Що додасте до цього?
Ви знаєте, давно чую про те, що буде збільшений імпорт електроенергії.
Так.
З боку Укренерго дуже багато зроблено було роботи для того, щоб збільшити імпорт. Але тут є питання інше. Наприклад, в Польщі досить в поганому стані електричні мережі. І дуже багато залежить від Польщі, від Румунії, від інших країн саме покращити енергетичні лінії електропередач для того, щоб можна збільшити імпорт. Сьогодні розглядається, що можуть підняти до рівня 2 мегаватт, 2,2 вже, навіть і 2,5 вже говорять.
2,2 навіть заявляється. Угу. Угу.
А з нашого боку, з боку України, наші енергетики роблять все можливе. Питання, наскільки буде залучено інвестиції у наших сусідів і наскільки вони пришвидшать покращення роботи своїх мереж для того, щоб збільшити імпорт з боку України.
Я вам дякую за розмову сьогодні, Андрію. Доволі цікаво, як завжди, в рамках таких студій, тому що завжди хочеться розуміти, куди ми рухаємось і наскільки навіть під час війни, яка продовжується, в нас є ті чи інші перспективи, як у вітроенергетиці, не тільки у вітроенергетиці. От в тому оркестрі, про який ви зазначали. Просто свого часу я на власні очі бачив, що таке вітроенергетика, потужні хаби, як ви кажете, навіть не хаби, а парки, та? Це є така провінція Чанаккале в Туреччині, вона на Босфорі Дарданеллах знаходиться, ну там вітряні місця. І наскільки це реально перспектива і як для багатьох країн світу це теперішнє вже, а ми зараз кажемо про майбутнє, та? Ну поки що в Україні. Сподіваюсь, воно зовсім скоро стане і наблизиться до нас. Єдине, після перемоги України. Після перемоги України, в яку ми всі віримо.
Ви знаєте, я хотів би додати, майже в червні місяці ми презентували перший електронний вітровий атлас, який завдяки Всесвітньому банку Національна лабораторія з відновлення джерел енергії американська розробила, і ми, як Україна, допомогли їм надати дані з діючих вітроелектростанцій для того, щоб створити реальний вітровий атлас. Він і на вітер є атлас, і є на сонце атлас. Він вільний в доступі, можна завести свій кадастровий номер і на своїй ділянці подивитися, чи є взагалі на цій території вітер, чи можливість розвивати вітроенергетику.
Можливість. Цікаво.
Я вважаю, от такі кроки, вони досить важливі. І сьогодні завдяки данському уряду, і данському технологічному університету, і Міненерго були залучені до цього процесу. Ми вивчили ще і офшорну вітроенергетику на території Чорного моря. Зараз питання демінувати території, але в Румунії прийняті закони, почали будувати перші вітроелектростанції. Туреччина розвиває перші вітроелектростанції саме в морі, а Україна має чудовий потенціал. 50 гігават – це технічний потенціал, який можна використати саме територію Чорного моря на території України для того, щоб розвивати і ці технології, які можуть не просто генерувати електроенергію, а ще й генерувати зелений водень. Ну, це вже інша розмова, інше багато часу.
Давайте відкладемо на наступну студію, та, і коли ви до нас прийдете, будемо говорити про це. 50 гігават – це доволі потужно, направду. Дякую вам. Андрій Конеченков, голова правління Української вітроенергетичної асоціації, був з нами в цій студії. До зустрічі на прямому. Спасибі вам.